Привіт всім добрим людям. У нас починає сходити перчик. Ось у нас сходи перчика пішли.
Стрілять почав.
Температура у нас тут
Яка? Скільки?
28 десь.
Бо по два деления, по 2 градуса.
Да, бо там по два деления.
По 2 градуса деление одно.
Ну, короче, комфортно, гарна это. Температурка.
Он він вже починає стріляти.
Угу. І тепер нам треба, щоб світа більше було, ну і оставалось тепло. Ладно.
Зараз я покажу там, де сходить.
Так. Починає сходити перчик, і ми монтажимо. Зараз будуть тут встановлюватися дуги. Перше, що ми робимо, це вставляємо арматурину. Отак. Це щоб не робити, наприклад, два слоя. Ми стартуємо так, під одеялом під цим, а потім вставляємо арматурини, вставляємо труби пластикові. І воно дугом. Ми потім просто пленочкою зверху накриваємо, а на ніч одеялком, щоб не було перепадів температури. Бо перець дуже боїться перепадів температури. Наприклад, днем там до 30 може температура тут прыгать, а ночью опускаться до 10 чи до 5 градусов. Так. Все, выключай пока, потом процесс покажем полностью.
Буде в теплиці, дзвінке залізо грає, вогонь, земля та криця для нас усіх палає. Коте буде в теплиці.
Дзвінке залізо грає, вогонь, земля та криця для нас усіх палає. Дрімає ніч, та ми не спимо, гармидер йде, і скоро гримне гром. Збирай врожай, хапай свою долю, бо все, що вариш, те в серці знайдеш. Ой, дивиться вверх, огнем грай серце, до нього все, що врожай нарве, коте буде в теплиці, дзвінке залізо грає, вогонь, земля та криця.
20 градусів.
20?
Да.